Олександр Олесь, Микита кожум'яка. Казка в чотирьох картинах. Дійові особи Микита кожум'яка. Батько, він же дід, князь, княгиня, князівна, джура, дівчина, посланець, гонець, воєводи, сини. Парубок, старий дід, діти, дівчина, юрба. Картина перша палати князя, дівчина. Сумний наш князь, сумний наш князь. Лягли йому на чоло хмари, Неначе ждуть нас знов удари, неначе знов орда знялась. Княгиня, ах, я так серцем не боліла, Коли орда в степах кипіла, І він з мечем і на коні Літав орлом між ворогами, а кров червоними квітками цвіла на дикім бур'яні. Тепер же я горю в огні. Невже віддати мушу Змію, дочку мою, красу надію, сама згубити її мушу, ах, краще б взяв мою він душу. Дівчина, лишіть, не слухайте мене. Ще, може, лихо і мене, ще може, найдеться в державі юнак, хоробрий, молодий, що й сам повернеться у славі і вславить трон ваш золотий. Хай змій віки уже лютує. Всьому на світі край свіє, княгине, серце моє чує, Що змія лицар той уб'є, княгиня, покинь свої химерні мрії, і в очі правді подивись. Прийшла черга і смерть надії, І не змагайся, і не корись. От так колись черга настане І згину я, і згинеш ти, Дівчина. Чому ж увесь народ не встане, страшного ката розп'ясти. Хай має він залізні руки, хай має безліч він голів. Нехай страшні народні муки, а ще страшніш народний гнів. Княгиня, мовчи, бо й стіни мають вуха. І що, коли нас Змій підслухав. Удвох загинем в одну мить дівчина. Ах, в серці кров моя кипить, Коли б князівну врятувати. Я б не боялась самострати, Княгиня, у тебе серце золоте, мовчи, здається, хтось іде. Дівчина, угледівши на порозі князя, виходить князь. Недобре знову тебе очі, Чому від сліз не спала ночі? Тому моя журба подвійна. Княгиня, ні, князю мій, ні, я спокійна, князь спокійна. Ти а де ж вона, княгиня, сидить в задумі край вікна і в простір дивиться кудись, а очі слізьми налились, князь. Невже країна вся байдужа, невже у нас немає мужа? Палкого серця молодого, який би зважився на двобій, невже не знайдеться нікого в державі нашій молодій. Входить Джура, князь, що сталося, Джуро, чий гонець джура? Атож від Змія посланець князь до княгині. Іди собі в свої покої, княгиня. Ах, не минуте злої долі Виходить князь гм, посланець від Змія клич Джура. Такий він чорний, як та ніч, такий зубатий та окатий князь. Дарма іди завив палати, посланець входить. Наш пан Великий Володар, Землі й самого пекла цар. Прислав мене тобі сказати, Що мусиш ти дочку віддати, лишає він тобі три дні, оце сказать звелів мені. А що мені сказати пану? Кажи, бо я так не отстану. Князь, за три дні відповідь я дам, яку твій пан почує сам. Посланець, гляди, на кличе ще біду, дивися сам так я піду. Виходить князь. Щоб нарешті ката гада, наш збавився народ, Джуро, скликать воєвод нині ввечері нарада, джура. Воєводи на дворі, ходять, радяться, міркують. А у Змія на горі, кажуть, зранку бенкетують, пішов князь, відчуваючи зарані, що у них бенкет останній. Княгиня входить, що пішов князь. Пішов, здається, княгиня, як у мене серце б'ється. Що ж було тут, розкажи, князь, та нічого залиши. Мусить буде, те що буде, княгиня. Як горять у мене груди, келих випити до дна вся отрута побачила князівну. Ах, вона. Князівна входить. Мамо, тату, не журіться, ви навколо подивіться. Смерть зливається з життям, розцвітуть за непа там, хай я згину в пащі змія, та в мені живе надія, що загине він колись, і потоки людських сліз згодом висохнуть росою, княгиня. Доню, донечку, з тобою, хтось навік розлучить нас. Чи ж коли настане час, що тебе углежу знову? І голівоньку шовкову знов до серця притулю, Чи напоєна журбою, Тільки сльози розіллю, сиву голову схилю князь. Ні, до зброї, до двобою зараз скличу воєвод. І коли вони безсилі схилять голови похилі, підніму я весь народ, або більше я не князь, джуро. Слухати наказ, всі столи їдвабом вкрити, Воєвод цю мить просити. Картина друга Велика світлиця в палатах князя. За столами сидять воєводи, князь. Воєводи в горі в тузі, вас, мої і слуги й друзі, Скликав я на раду днясь, я не сам народу весь. Просить вас пораду дати, як державу врятувати, як скрутити змія злість, бо він всіх нас переїсть. Ви згадайте, скільки кращих вояків пропало в пащі, скільки в розквіті дівчат іде щороку з наших хат. За яку скажіть провину Мусим ми платить данину, за що кров з нас смокче змій, воєводи на двобій, що чергадочці, байдоже, хай моя княгиня тужить, все дарма, але неволі мусим крикнути доволі. Досить нам зубів і лап, хто не бореться, той раб. Перший воєвода. «Мусим ми скоритись долі, вітром гнеться і доб у полі. Другий воєвода, гнулись ми та досить гнутись. Час до вітру обернутись, третій воєвода. Правда, час підставить груди. Хай що буде, те і буде. Мусить статися двобій. Четвертий воєвода. Хай загине лютий змій, п'ятий воєвода, мусить край настати змію. Князь, бачу, слухаю, радію, але хто себе і зброю вкриє славою ясною Тиша, другий воєвода. Що ж замовкли? люди добрі? Є ж у нас борці хоробрі, їхні руки скриці куті, і, як звірі в гніві люті, перший воєвода, їхні руки кажеш скриці. Чув же я, лиши дурниці, досить тих борців хвалити. Краще де вони вкажите, їх, на жаль, у нас немає, джура входить. Дід там справу пильну має, хоче князю щось сказати. Князь що ж гаразд, зовив палати. Вибачайте воєводи, що нараду перервав, третій воєвода, в лихоліття всі до згоди. Батько мій колись казав, хай земля йому пером, дід входить. Б'ю я князеві чолом, б'ють чолом і воєводам, Чув я, князю, мій, що ти перестав спокійно спати, Що до тебе йдуть свати, Щоб дочку твою узяти. Перший воєвода тут не місце жартувати, дід, я, панове, не жартую, не для жартів я прийшов, Я до князя в серці чую і пошану і любов. Воєводи, не годиться, щоб віддав дочку наш князь, треба з лютим змієм биться, щоб не жер, він більше нас, князю, треба вбити гада, князь. Ось про це йде нарада, але б хто на бій пішов, дід. Змія б син, мій поборов, князь. Що ж він дужий? Дід. Та не знаю, а подужав би гадаю всі сини мої, напевне, молоді, міцні, здорові, а найменше щось страшне вже з трьох літ боров мене. Раз колись коня мій син перекинув через тин, а сердитий тільки слово і скипів і вже готово. Що підвернеться під руку, все потрощить, як макуху, Скажеш, Сину, час вставати. І тікай, тікай з хати, бо що трапиться на очі, те тобі на спину скоче, сміх і сльози, Чулий добрий, і розумний, і хоробрий, і всіх любить нас, либонь, а зачепиш, як огонь. Князю, у мене є надія, що подужає він Змія, князь. Ах, коли б він гадав бив, я б тебе озолотив. Незабаром замість хати мав би ти старий палати, мав би коней і волів, все що тільки б захотів, дід, не прошу нічого в тебе, та мені його й не треба. Я хотів лише тобі. Помогти в тяжкій журбі, князь, ох старий. Тяжка година, що ж, поклич до мене сина, дід. Щоб пішов він, та ні за що, не послухає ледащо, він не встане із стільця, князь. Що ж послати посланця, дід? де там, знаю я синів. Шли дванадцять посланців, шли найкращих молодих, не послухає старих, як не вийде знов нічого. Шли малих дітей до нього, наймиліш йому дитина, Отакого маю сина, князь, все зроблю сивенький мій. Тільки б завтра був двобій, я на все старий готовий. Прощавай, іди, здоровий, перший воєвода. Це уб'є, напевно, гада, князь. Що ж, скінчилася нарада, дуже ви допомогли, але є ще в нас орли, та не тут. Не в цій палаті, а в мужицькій простій хаті князь устає і виходить. Разом із ним устають воєводи з ніяково похиленими головами. Картина третя: Подвір'я кожум'яки, сини при роботі. Перший син співає. На горі мак цвіте, а волошка в житті Любить дівчину юнак над усе на світі. Одружився б з нею він, взяв її додому, та далеко до зорі, місяцю ясному другий син, гарна пісня, що й казати І чому на світі так, любить дівчину юнак, та не може її взяти, третій син. Вибирати треба рівну, не зважаючи на смак. Ось Микита наш дивак, Покохав собі князівну, четвертий син. Тихше, може він почути і тоді нещастю бути? Вхопить шкуру, та як трісне, дух твій вийде, ані писне, третій син, коли шкурою вже лясне, На добра сонце красне. Четвертий син, а ви чули, чутку дивно Кажуть люди, що князівну завтра змію віддадуть, У палатах сльози лють, другий син. Що робить, прийшла черга невблаганна, грізна люта. Ех, коли б отця рука та була заліза кута, четвертий син. Таку руку має він наш найменший брат Микита. Не заліза, скриці лита, переміг би він один. Перший син, гей, Микито, чуєш ти, що Тарас про тебе каже? Може б, ти схотів піти. Переможеш. Змій поляже, Зважся, з силою зберись. І нагада Макита. отчепись. батько входить. Гарно, сину, дуге гнеш. Це сьогодні уже п'яту до другого. І ти добре шкуремнеш? Що ж, нову збудуєм хату, купим пару ще волів та новий поставим хлів. А Макита цей відразу. По дванадцять шкур бере, другий син. З його сила так і пре, він поміг уже й Тарасу, четвертий син. Ех, цю б силу та на Змія, та чомусь плоха надія. Входять дванадцять парубків, парубок до старого кожум'яки. Князь Великий нас послав і чолом звелів нам бити. До твого синка Микити? Щоб він відповідь нам дав, князь довідався, що твій син неймовірну силу має, що в державі він один, ката Змія подолає до Микити. Отже, князь хотів би знати, чи ти підеш на двобій, бо князівну нашу взяти післязавтра хоче змій. Що звелиш сказати князю? Не вагайсь, кажи відразу, будеш ти з тим гадом битися, Що ж мовчиш ти, Микита рве дванадцять шкур. «Отчепіться, геть, не маю я охоти. Розмовлять під час роботи. Батько, до парубків. Кипсько, ви мовчіть тепер. Ти ходіть собі додому, бо не спустить він нікому. Бач, дванадцять шкур роздер. Парубки з похиленими головами пішли батько. Сину, сину, що ж це буде? Це ж були від князя люди. Негаразд, мій любий сину, Микита. Слово ще. І робити кину. Входять дванадцять дідів. Старий дід. Князь послав нас до микити і звелів чолом нам бити, уклоняються. Довго князь марнів від суму, все мовчав і думав вдому. І надумавсь він повстати проти Змія, проти ката. І почав він добиватись, хто б міг згадом потягатись. І повірити, півсвіту показало на Микиту. Кажуть, другого немає. і Він і біса подолає. Згляньсь на князя, край спаси. Яку ж відповідь даси Микита. Ходять, лазять, заважають, від роботи одривають, хоч покинь, та з двору йди. Батько пошепки до дідів. Йдіть поблизько до біди, Микита, знов набилось повний двір. Через вас дванадцять шкір вже подир. Хіба не шкода, батько? Йдіть, бо станеться пригода. Діди пішли, батько. Що це, сину, глум пиха? Микита, не доводьте до гріха, батько. Я мовчу не хочеш битись? Будем Змієві коритись, перший син. Бачать, робить, почекайте, не схотіли, ну так майте, входять дванадцять дітей, дівчинка. Нас прислали до Микити, ми прийшли його просити. Де ж він, той що довгий гне, батько. Ось він дітей, шкури мене, дівчинка, князь, княгиня і князівна низько б'ють тобі чолом. Налети орлом на змія, вбий його своїм крилом. Коли краще від князівни, найдеш квітку навесні. І коли темніше неба, її віченьки ясні, Коли є корали в морі, червоніші ост її. І коли від неї краще заспівають солов'ї. То не йди, вона й не хоче. Коли ж чуєш правду ти на двобій із лютим змієм мусиш лицарю піти. Все ти матимеш, що схочеш. Зробить князь для тебе все. А вона тобі в дарунок, власне, серце принеси. Микита, скарбів діти я не хочу. Щоб робив я скарбом тим, недосяжна зірка в небі, хоч вона і сяє всім. Ідіть, скажіть ясному князю, що іду я на двобій, що поміряюсь я гадом, хоч і дуже, кажуть змій. Ідіть, скажіть, що за хвилину, я у князя на дворі хочу спробувати силу, а уранці на горі. Дівчинка низько п'єм чолом Макиті. Ще не вмерла правда в світі. Вогник віри не погас, гонець вбігає. Люди добрі, лихо в нас прилетів на крила гад і князівну вкрав з палат, усі наче закам'яніли. Картина четверта. Майдан за містом. У далині на горі химерний замок Змія з різнокольоровими, освітленими огнями вікнами. Ліворуч попід горою, частина міста, ледве починає розведнятися. Юрба щохвилини збільшується. Перший голос: Ось тут, ось тут ставай, все видко звідси буде, а ти не заступай. Хай дивляться і люди, другий голос народу звідусіль іде сюди без ліку, Ідуть із міст, із сіл дивитись на потіху, третій голос. Хотілося б піти до замку аж на гору, четвертий голос, і смерть собі знайти, але вже певно й скору п'ятий голос. Та там тебе чорти, умить на вилос хоплять, розірвуть, як хорти. Або в смолі утоплять четвертий голос. А скільки їх прийшло до князя у палати, І князю довелось дочку свою віддати третій голос. Коли б це вдень було, ми б шлях їм показали, А то вночі прийшли, коли всі міцно спали, другий голос. Та де там, серед дня, на крилах змій прилинув князівну ухопив, і наче в прірву згинув. Перша дівчина. Сьогодні князь ішов, мовчав, сховавши муку. Княгиня ж, як та ніч, її вели під руку друга дівчина. Я бачила в дворі Макиту кожум'яку. Усе сміється він, ні крихти переляку. Третя дівчина Залізну булаву. Всю ніч йому кували. Нещасні ковалі і стілечками не спали. Перший голос Здається, ось ідуть. Княгиня з князем поруч, Микита шапку зняв, пішов собі праворуч, друга дівчина. В палац до замку йде, ой лишенько, ой горе. Та що ж це буде з ним? Та він же не поборе. Парубок з дерева. Погляньте, став, як дуб, і стукає в ворота. Змій виглянув з вікна і сипле іскри з рота. Другий голос. Князь, князь, шапки зголів, дорогу розступіться. Третій голос. Княгиня також з ним іди на бій дивиться князь. Добрий день вам усім, усіх тут вас вітаю. Страшний тривожний час я шапку вам скидаю. Дід, б'ємо тобі чолом, б'ємо й твоїй княгині. Минало тебе зло, мене тебе й нині. Я Змія знав здавин і силу його знаю. Микиту що побив, я князю, не гадаю. Хіба що змій огнем Микиті спалить очі, та хлопець він верткий. І набік в час відскочить князь, із княгиною княгинею пішли наперед голос з дерева. Ой, гляньте, гляньте, Змій. перша дівчина. «Ой, лишенько дивіться, друга дівчина, який страшний та злий, і сні таким не сниться. Другий голос Микита отступив!» Друга дівчина, невже це з переляку? Третій голос. Микита не здригне! Я знаю кожум'яку. П'ятий голос. Посипав іскри змій. Горять вгорі літають, мов снігом золотим. Вітри у полі грають шостий голос. Схопились ай -яй, яй Оскочили і стали, стоять і ждуть сьомий голос. Ну що ж, хоч боки розім'яли перший голос. Дивіться, буде щось Макита наступає. Тримає булаву, змій лапи потирає, Гук від удару. Ага, ото дістав другий голос. Дісталось і Микиті, дід, це, мабуть, Перший бій, такий на цілім світі, другий голос. Ай, як розгнівав змій. Пустив, дивіться погару, мов куря вознялась, ознову кинув жару. Чути гупання булави, голос дерева. Не видко, а ні, ні. Вся площа димом вкрита. Пауза. Дивіться, змій упав. Спіткнувся і Микита, третій голос. Схопились знов, ай-яй! Чути бог Бог, Бог. Ну тут вже буде край, другий голос. Погляньте, Змій звалився. Це, мабуть, добре вшкварив. Микита змія взяв, Ще раз об землю вдарив гупання. Люди весь час ворушаться, деякі пробують вилізти на дерева. Матері піднімають гору дітей. Голос з дерева. Як мертвий змій лежить, лежить і не здригнеться. Микита боки взявся, стоїть собі, сміється. Крики Слава, слава, слава. Слава, слава Микиті. Хай живе князь. Хай живе Микита, слава, слава, слава. Перший голос. Микита вже з палацу йде. І на руках виносить крики, князівну, князівну. Князівну несе, хай живе князь.